Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя,
Алілуя, алілуя.
Цей день учинив Господь, радіймо й веселімося в ньому. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус знову з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так. Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галилейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв на, над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте щось з'їсти?» Ті йому відповіли: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте лишень сіті праворуч від човна та знайдете». І закинули, та неспроможні були вже й витягнути їх. Така була сила риби. Каже тоді отой учень, що його Ісус любив, до Петра: «То Господь». Симон же Петро, вчувши, що то Господь, підперезав одежу, був бо роздягнений, та й кинувся у море. А інші учні припливли човном, були бо неподалеко від землі, ліктів зо двісті, та й притягнули сіті з рибою. Коли, отже, вийшли на землю, бачать, жар розкладено, а на ньому риба й хліб. І мовить їм Ісус: «А принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро, витягнув на землю сіті, повні великої риби сто п'ятдесят три. І хоч стільки її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть но снідати». Ніхто з учнів не зважився його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це втретє ж з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В Євангелії бачимо Петра, Петра, який знову йде ловити риби. А в першому читанні бачимо Петра, який вже людей ловить. І зловив він п'ять тисяч людей. Що відбулося між, між, між цим, ця подія, що він почав замість риби ловити людей? По-перше, ловити рибу – це не є таке погане діло, чи є це якимсь злим ділом. Видає, здається, що ні. Ловити рибу – це нічого поганого. Але це щось, що перешкоджає нам виконувати волю Господню. Господь каже, будеш ловити людей, а він повернувся до старого. Це ловіння риби. Кожен також з нас має якусь таку пристрасть, де пливе наше життя. Ми її не бачимо. Кожен з нас має це такий, ніби добра справа, видається доброю справою, де поглинає все наше життя і не, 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 не дає нам йти за Ісусом. Кожен з нас це має, тому що Слово сьогодні до нас, яке керує, про це говорить. Коли б так не було, ми не мали б, наприклад, такої людини в своєму житті, якоїсь справи, річі, чогось такого, що символізує така ловіння риби. Щось, де, про що постійно думаємо, більше часу перебуваємо. Це така ловіння риби. І ми повертаємось до цього, до цієї справи, до цієї людини тоді, коли не вистачає в нашому житті Ісуса, коли ми від Нього відходимо. Коли ми відходимо, то це є подібно до гріха. Подивіться на Петра. Петро був роздягнений. Пригадаємо, що коли в раю Господь звернувся до Адама і Єви, Адам сказав: я є роздягнений, не можу вийти там із, із кущів. Подібно і Петро, він також має такий стан, як в, в, як в раю Адам мав. То він хоче одягнутися. Такий стан, який є, показує, що з сумлінням людини не є все гаразд. Такий стан, коли людина закривається від Бога, тікає від нього і якісь свої такі справи, якісь свої такі відносини, якесь таке своє ловіння риби. І Господь з цього хоче нас витягнути. Витягнути до того, що Він, до того, до чого Він нас кличе.
Займаємося якимось справою в своєму житті, маємо якісь людей, і ці люди відтягують нас від Бога. Здається, це нічого злого. Що я маю в житті своєму такого, що є таким ловінням риби, до якої я, до якої я повертаюся, коли забракне в моєму житті Господа? Кожен з нас це має. І що це є? Таке питання сьогодні ставить нам Господь. І щоб відповісти на це питання, нам допомагає молитва. Коли ми молимось, коли перебуваємо часто з Господом, то ми можемо це пізнати. Амінь.
Богу подяка.